Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україна не зобов'язана обмежуватися власною територією, відбиваючи російську агресію. Таку позицію уряду Німеччини підтвердила представниця німецького канцлера Крістіане Гофман на урядовій прес-конференції в Берліні. При цьому вона послалася на статтю 51 статуту ООН, що гарантує право на індивідуальну або колективну самооборону. З нашої точки зору, Україна реалізує своє право на самооборону, закріплене у статті 51 статуту ООН, заявила Гофман. Україна зазнала нападу Росії, і Україна не зобов'язана обмежувати свої оборонні зусилля своєю державною територією. Вона може захищатися від російської агресії і за її межами, і застосовувати для цього озброєння, які постачає Києву Німеччина. У серпні під час візиту до Швеції канцлер ФРН Олаф Шольц заявив, що, на його думку, Україна може використати західне озброєння для захисту і відновлення своєї територіальної цілісності, зокрема для повернення анексованого Росією Криму. Крістіане Гофман не бачить проблеми в тому, що ЗСУ ймовірно завдають ударів по цілях і в глибині Росії та можуть застосовувати для цього німецьке озброєння. Своїми атаками на російську територію Україна захищає територіальну цілісність держави, припиняючи можливі атаки на свою територію, заявила вона, вочевидь, маючи на увазі вибухи на російських аеродромах, з яких злітають бойові літаки для завдання ударів по Україні. Німецький уряд вважає легітимним те, що робить Україна, наголосила Гофман. Тим часом список німецьких озброєнь, які Німеччина передає Україні, розширюється. Дані розміщено на офіційному сайті уряду ФРН і регулярно оновлюється. При цьому жирним шрифтом у списку виділяються нові позиції. Так, на початку поточного тижня в переліку з'явилися 10 надводних дронів. Після вибухів на аеродромах далеко в тилу Росії окупанти почали хвилюватися про те, як далеко може дістати Україна. Водночас в українському уряді заявили, що для ЗСУ вже скоро зникнуть обмеження щодо відстані. Один із радників українського уряду з питань оборони на правах анонімності заявив, що Україна тепер не має обмежень щодо відстані ударів по території Росії. За його словами, незабаром ЗСУ зможуть дістати навіть до Сибіру. Видання зазначає, що цього тижня Україна показала, що може завдавати ударів далеко в тилу окупантів і без західного обладнання. Аналітики кажуть, що це схоже на нову тактику українців, яка має на меті зірвати російське військове планування та показати росіянам, що тепер для них немає безпечних місць. Атаки повторюються, у нас немає обмежень щодо дальності, і незабаром ми зможемо уразити всі цілі на території Росії, зокрема в Сибіру. В Україні ми знаємо, як важко захищатися від таких атак із повітря. Незабаром і Росія не матиме безпечних зон, заявив анонімний радник уряду України з питань оборони. Варто зазначити, що Україна публічно не визнала свою відповідальність за удари. Наразі достеменно невідомо, хто стоїть за вибухами на російських аеродромах. Але що відрізняє останні удари України, то це їхня дальність і те, що вони пробили російську систему ППО і уразили стратегічні військові бази, які раніше вважалися невразливими, пише Financial Times. За інформацією видання, наслідком таких атак по РФ стане те, що Путіну доведеться відтягнути війська з фронту, аби забезпечити безпеку всередині країни. Один із чиновників із Західного міністерства оборони припускає, що такі атаки позбавлять росіян впевненості, За його словами, тепер РФ доведеться подумати, як роззосередити своє військове майно та убезпечити його. Атаки безпілотників не допоможуть Україні виграти війну. Найкращий спосіб зробити це – знищити російські військові угруповання на території України. Але це допомагає операціям щодо впливу всередині Росії, які Захід не хоче підтримувати, розповів український чиновник. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.